Про пані Гонтареву я не знаю аж так багато, крім того, що всі мої знайомі спеціалісти відгукуються про неї досить позитивно.
Київради.
Друге, розумієте, ну не буває так. Ну не буває в жодному місці, в будь-якій найславетнішій, найдемократичнішій країні не буває так, що прийшла людина, яка очолила країну, на яку покладаються певні повноваження, і не підтягнула туди свою команду. І своя команда нерідко складається з людей, з якими людина працювала в попередні роки життя. Тому вважати, що о, дивіться, він значить, підтягує тільки людей, які є йому відданими особисто, ну це не зовсім вірно. Так можна сказати про будь-якого американського президента. Він також приходить з командою, яка, до речі, йому перед тим допомагала на виборах. Так що нічого тут дивного немає. Вона з однаковим успіхом може виявитися значить, відданою особисто і позитивною фігурою, або відданою особисто і непозитивною фігурою. А, до речі, може виявитися і просто позитивною фігурою, і не так вже й відданою особисто.